Після лютневої революції серед кримськотатарського народу почали з'являтися ідеї щодо самоврядування і введення власної автономії для Криму. А ви на каналі Історія History і приємного вам перегляду. За собою кримськотатарський народ поведе Номан Челебіджіхан. Хто такий Номан Челебіджіхан? Номан Челебіджіхан – це кримськотатарський політичний і державний діяч, один з організаторів першого Курултаю, перший голова уряду, проголошений в 1917 році Кримської Народної Республіки, перший муфтій мусульман Криму, Литви, Польщі та Білорусі, відомий також як Челебі Челебієв. Саме так його ім'я було записано у офіційних російських документах. Слова його вірша «Ант Еткенмен» «Я присягнувся» стали національним гімном кримських татар. Після лютневої революції 1917 року Челебіджіхан повернувся до Криму і очолив національний рух кримських татар. На їх першому з'їзді у Сімферополі 25 березня 1917 року обраний головою Всекримського мусульманського виконкому і муфтієм, головою Таврійського мусульманського духовного управління, очолюваний ним мусульманський виконком було визнано органом тимчасового уряду в управлінні кримськими татарами з підпорядкуванням Міністерства внутрішніх справ Росії. За цей час у Криму з'явилось два таких видання – «Мілет», що означає «нація», та «Голос татар». Перше видання видавалося кримсько-татарською мовою, а ось «Голос татар» – російською. З 5 квітня фактично всі справи кримських татар у компетенції мусвиконкому. Керівництво мусвиконкому сприяло офіційному оформленню національної партії Міллі Фірка, основною метою якої було національне самовизначення кримських татар. Своїм завданням партія вважала створення автономної кримської держави, збереженням ладу між етнічними групами. А ось фрагмент програмного повідомлення уряду із газет «Мілет» і «Голос татар». Кримсько-татарський національний уряд покликаний забезпечити щастя і нормальну життєдіяльність не лише корінного народу, а й захищати і всіх земляків, мешканців півострова від узурпації, анархії, заколоту, і захищати їх життя і гідність, вважаючи це своїм священним обов'язком. Наше завдання – створення такої держави, як Швейцарія. Народи Криму є прекрасним букетом, і для кожного народу потрібні рівні права й умови, бо нам йти пліч-опліч. Номан Челебіджіхан. Влітку 1917 року з дозволу Олександра Керенського почали формуватися власні татарські національні військові формування, так звані ескадрони. Челебіджіхан закликає до формування мусульманських збройних сил.
На Всекримському з'їзді кримських татар у Сімферополі 2 жовтня 1917 року Челебіджіхан виклав програму реорганізації мусульманського виконкому в Курултай. Курултай – це парламент кримськотатарського народу. Перед ним ставилося завдання взяти участь у здійсненні територіальної автономії півострова під гаслом «Крим для кримців». 4 жовтня у Сімферополі на Кримському мусульманському з'їзді було проголошено автономію Криму. Представники місцевої української ради вітали цю ухвалу, а вже 26 листопада, 12 грудня за старим стилем 1917 року відбувся установчий курултай, на якому було прийнято Конституцію і проголошено Кримську Народну Республіку. На чолі уряду став Челебі Челебієв, директором, міністром з військових справ, активіст татарського національного руху, учасник Першої світової війни, у чині прапорщика Джафер Сейдамет. Джафер Сейдамет Киример – це головна вакуфної комісії мусульманського виконавчого комітету. 9 грудня 1917 року в Бахчисараї на зборах Курултаю, ініціатором скликання якого він був, його було призначено військовим міністром і міністром закордонних справ щойно проголошеної Кримської Народної Республіки. Він зіграв важливу роль у розробці процедури виборів проголошення нової держави. Також йому вдалося домогтися повернення до Криму кількох кримськотатарських військових частин, зокрема татарського кінного полку, який перебував у Херсоні. Також він був останнім головою уряду Кримської Республіки. Також дуже цікавий факт, що Номан Челебіджіхан підтримував зв'язки У вересні 1917 року на її запрошення направив до Києва від мусульманського виконкому делегацію у складі 10 осіб для участі в роботі з'їзду народів Росії.
З Українською Центральною Радою.
Кримсько-татарська делегація підтримала рішення з'їзду про перетворення Росії у Федерацію повноправних республік, а також позитивно сприйняв утворення Української Народної Республіки. Але не один Челебіджіхан сприйняв позитивно утворення Української Республіки, адже Джафер Сейдамет теж позитивно на це відреагував. Ми уважно відстежували структуралізацію національного руху України, заснування Центральної Ради, дії українців з реалізації територіальної автономії і нарешті створення національного уряду. Анархія, що підступала звідусіль, наочно доводила безпідставність наших намірів зберегти свою країну на договорній основі з росіянами, російськими органами влади. Це поставило нас перед необхідністю більш ретельного вивчення національного руху українців. У листопаді 1917 року у Криму проводиться перший курултай кримсько-татарського народу, підготовлений Номаном Челебіджіханом із соратниками. Челебіджіхан входить до комісії з розробки проєкту Конституції Кримської Народної Республіки. Курултай затверджує представлений комісією проєкт Конституції і проголошує створення Кримської Народної Республіки, а Номана Челебіджіхана обирають головою директорії, тобто національного уряду, і паралельно міністром юстиції. Але наступні місяці будуть для кримсько-татарського народу доволі важкими. Прихід до влади більшовиків, які не визнавали кримсько-татарський уряд, поставив під загрозу існування молодої Кримської Народної Республіки.
Челебієв виявив нерішучість у збройній боротьбі з більшовиками і 4 січня 1918 року з власної ініціативи подав у відставку з керівних посад. На його пропозицію 10 січня Курултай утворив комісію, яка вела переговори з більшовиками про припинення збройної боротьби в Криму. Скориставшись цим, більшовики 14 січня безперешкодно захопили владу в Сімферополі, заарештували Челебіджіхана і літаком перевезли його у Севастополь. 23 лютого 1918 року він був розстріляний у міській в'язниці матросами-більшовиками, а його тіло викинуто у Чорне море. 19 березня 1918 року створено Радянську Соціалістичну Республіку Тавриди. У січні 1918 року татарська кіннота зіткнулася з силами більшовиків за межами Сімферополя, зазнавши поразки Джаферу Сейдамету. На відміну від Номана Челебіджіхана, якого було заарештовано та розстріляно в міській в'язниці Сімферополя, вдалося втекти до Києва, де він звернувся за допомогою до української влади. Військова підмога з боку УНР була надана у квітні 1918 року під ударами Запорізького корпусу армії УНР під командуванням полковника Петра Болбочана, до якого приєдналися кримсько-татарські повстанці. Більшовицька влада в Криму впала. Про цю тему є окреме відео. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Посилання буде в описі. Сейдамет звернувся до Криму. Сейдамет повернувся до Криму у травні 1918 року. Після німецької окупації у Криму. Він зразу ж приступив до роботи в уряді Сулькевича, який підтримувався німецьким військовим командуванням. Його призначили міністром закордонних справ, і в цій якості він відправився у Берлін, де домагався зняття окупації. Висловлюючи незгоду з політикою, що призводила до втрати Кримом незалежності, Сейдамет вийшов зі складу уряду. Він був за кордоном, коли німецькі війська розпочали відхід із Криму у листопаді 1918 року, а уряд Сулеймана Сулькевича було скинуто. З того часу Джафер Сейдамет перебував у вигнанні. Ось така була історія у першої мусульманської демократичної республіки. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також рекомендую переглянути вам ось ці відео, які ви зараз бачите на екрані. Всім пока!